Що таке аліменти? Як їх стягнути? Чи можуть стягнути з жінки аліменти на дітей? Та чи правда, що суд виносить рішення про стягнення аліментів протягом п'яти днів? Ці та інші важливі питання розберемо у цьому відео. Аліменти – це сума коштів, що виплачується на дитину або на користь іншого члена сім'ї, який потребує матеріальної допомоги, в добровільному порядку або за рішенням суду. Хто має право на аліменти? Неповнолітні діти до вісімнадцяти років, повнолітні діти до двадцяти трьох років за умови продовження навчання, дружина під час вагітності, дружина, з якою проживає дитина до досягнення дитиною трьох років, дружина, з якою проживає дитина, якщо дитина має вади фізичного або психічного розвитку до шестирічного віку, той з подружжя, з яким проживає дитина з інвалідністю, яка не може обходитися без постійного стороннього догляду. Той з подружжя, який є непрацездатним і потребує матеріальної допомоги. Непрацездатним вважається той з подружжя, який досяг пенсійного віку або є особою з інвалідністю першої, другої чи третьої групи. Аліменти сплачуються щомісячно за наявності добровільної згоди платника аліментів, нотаріально посвідченого договору про сплату аліментів, судового рішення про стягнення аліментів. Подружжя має право укласти договір про надання утримання одному з них. У договорі визначити умови, розмір та строки виплати аліментів. Договір укладається у письмовій формі і нотаріально посвідчується. У разі невиконання одним з подружжя свого обов'язку за договором про надання утримання, аліменти можуть стягуватися на підставі виконавчого напису нотаріуса. Якщо добровільної згоди між подружжям не досягнуто, то стягнення аліментів здійснюється через суд. За загальним правилом, аліменти присуджуються за рішенням суду від дня подання позовної заяви. Тобто розгляд справи може тривати місяці, але стягуватимуться кошти на утримання з моменту звернення до суду. Тому важливо не зволікати. Однак, за наявності певних умов аліменти можуть бути стягнуті так званим заднім числом, якщо той, хто звернувся до суду, доведе, що вживав заходів щодо одержання аліментів, але не міг їх отримати внаслідок ухилення іншої сторони від їх сплати. Тож суд, залежно від обставин справи, може постановити рішення про стягнення аліментів за минулий час, але не більш як за один рік. Важливо зазначити, що стягнути аліменти можливо і без укладання шлюбу, однак за певних умов. Українське законодавство передбачає два способи стягнення аліментів: у твердій грошовій формі, у частці від доходу платника аліментів. Справи про стягнення аліментів у суді можуть бути розглянуті у порядку.
спрощеного позовного провадження, наказного провадження. Найшвидшим способом стягнення аліментів є звернення до суду із заявою про видачу судового наказу, тобто в порядку наказного провадження, за результатами розгляду якої виноситься судовий наказ. Основна суть стягнення аліментів у наказному провадженні полягає у тому, що суд не здійснює виклику стягувача та платника аліментів до суду, не відбувається жодних судових засідань. Суд, дослідивши та перевіривши подані заявником документи, видає судовий наказ про стягнення аліментів з платника на утримання дитини дітей. Які строки розгляду? Суд отримує заяву про видачу судового наказу, надсилає запит до компетентних органів про отримання відомостей про адресу реєстрації платника аліментів, отримує відповідь і після спливу п'яти днів виносить судовий наказ. Ця процедура на практиці займає до двох тижнів. Однак наказне провадження зі стягнення аліментів можливе лише у таких випадках. Заявлено вимогу про стягнення аліментів у розмірі на одну дитину одна четверта, на двох дітей одна третя, на трьох і більше дітей одна друга заробітку платника аліментів, але не більше десяти прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Прожитковий мінімум на дітей віком до шести років – дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Тобто стягнути можна не більше двадцяти п'яти тисяч шістсот тридцяти гривень як частку від доходу. Прожитковий мінімум на дітей віком від шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тобто стягнути можна не більше тридцяти однієї тисячі дев'ятсот шістдесят гривень як частку від доходу на кожну дитину. Заявлено вимогу про стягнення аліментів на дитину у твердій грошовій сумі в розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Прожитковий мінімум на дітей віком від шести років – дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Тобто стягнути можна не більше однієї тисячі двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Прожитковий мінімум на дітей віком від шести до вісімнадцяти років становить три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тобто стягнути можна не більше однієї тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень. В інших випадках, зокрема, якщо дружина чи чоловік мають бажання стягнути аліменти в більшому розмірі, необхідно звертатися до суду з позовом про стягнення аліментів у порядку спрощеного провадження. Яким є строк розгляду справи про стягнення аліментів у суді у порядку спрощеного позовного провадження? Не більше шістдесяти днів. Зауважую, що за звернення до суду для стягнення аліментів судовий збір платити не потрібно. Таку можливість надано законом України про судовий збір. Орієнтовний перелік документів для стягнення аліментів, заява про видачу судового наказу або позов про стягнення аліментів, копія паспорта стягувача та платника аліментів, Копія довідки Р Н О К П П, копія довідки про реєстрацію того, хто звертається до суду, та того, з кого планується стягнення аліментів, копія свідоцтва про шлюб або рішення суду про розірвання шлюбу за наявності, копії свідоцтв про народження дітей, довідки про їх місце реєстрації. В залежності від конкретної ситуації необхідно подати до суду довідку про те, що діти проживають разом із тим, хто звертається до суду, копію пенсійного посвідчення, копію довідки до акта огляду МСЕК про встановлення групи інвалідності у разі стягнення аліментів на одного з подружжя, який є непрацездатним. Повертаючись до запитання на початку випуску. Аліменти можуть стягуватися з жінки на користь дитини, яка проживає разом з чоловіком, до досягнення такою дитиною вісімнадцяти років. Те, що жінки ніколи не можуть стягнути аліменти, є поширеним міфом. Якщо у вас залишилися питання, які стосуються стягнення аліментів, пишіть у коментарях до цього відео. І ми обов'язково надамо відповіді на них у майбутніх випусках "ПРАВОкуємо". Бережіть себе!